Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про свято, яке наближається. Це Вербна неділя. Вербну неділю святкують за тиждень до Великодня, а ще її називають Зеленою неділею. За легендою, коли Ісус Христос їхав верхи на ослючку, люди стелили на його шляху пальмові гілки. Це і поклало початок святити гілки. А оскільки пальмових гілок у нас немає, то ми святимо вербові. Свячена верба дуже шанується в народі. Люди вірили, що вона має цілющі сили. Верба – один з оберегів нашого народу. В народі кажуть, без верби і калини немає України. Бо верба – це символ пробудження природи, символ здоров'я і сили. Свячену вербу ставили біля ікони, щоб вона весь рік оберігала хату від лиха. Декілька гілочок саджали в землю, щоб лихо і двір стороною оминало. А ще, жартуючи, били гілочками один одного, промовляючи такі слова: «Не я б'ю, верба б'є». Або будь великим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля. Свячену вербу в жодному разі не можна було топтати і викидати, а слід бережно зберігати вдома. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Вербові котики». А допоможе нам в цьому мнемо таблиця. Але спочатку прослухайте весь віршик повністю. Сонце по дубраві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, грають лапенята на ясній осонні. А зараз повторимо віршик разом. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на ясній осонні. А тепер спробуйте самостійно.
Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні.
А на згадку про традиції свята Зеленої неділі пропоную виготовити гілочки верби.
Для роботи нам знадобиться ватні палички, дерев'яні палички, також смужки коричневого кольору, ножиці та двосторонній скотч. Тож починаємо. Візьмемо ватні палички та підготуємо майбутні бруньки нашої верби. Відрізаємо з обох боків наші палички. Ось так. Робимо це обережно, щоб не травмувати наші пальчики. Допомогу ви можете попросити у своїх батьків. Я такі бруньки підготувала заздалегідь. Далі беремо дерев'яну паличку та двосторонній скотч. Розгортаємо скотч та на нього прикладаємо нашу паличку. Залишки скотчу відрізаємо, знімаємо захисну плівку та обгортаємо повністю далі нашу дерев'яну паличку. Паличка зараз вся липка, тож починаємо завертати нашу гілочку верби. Беремо одну бруньку, приклеюємо її до нашого, до нашої основи. Ось таким чином. І не забуваємо обгортати коричневою стрічкою. Так, з іншого боку беремо, прикладаємо іншу бруньку і повторюємо так само, чередуючи бруньки. Примотуємо до нашої основи гілочки. Коли ваша смужечка закінчилась, ви можете приєднати ще одну смужку. Та продовжити далі створювати нашу вербову гілочку. Ось така гілочка в мене вийшла. Робимо декілька таких гілочок, щоб утворився весняний букет. Ось такі вербові гілочки у мене вийшли. Тож, з прийдешніми вас святами! До нових зустрічей, мої любі малята! До побачення!